Жив собі у лісі маленький зайчик на ім'я Вухастик. Всі знали його за довгі вушка і добру вдачу. Але найбільше Вухастик любив свою морквину. Це була незвичайна морквинка. Вона була найсмачніша і найсолодша з усіх, які він колись куштував. Завжди носив її з собою в рюкзачку, щоб перекусити, коли стане голодний. Одного ранку Вухастик вирушив на прогулянку по лісу, щоб подивитися на осінні кольори. Він бігав між деревами, стрибав через калюжі і просто насолоджувався чудовим днем. Раптом зайчик зголоднів, але не зміг знайти морквину. Він почав нервувати і шукати її всюди, під деревами, у траві, навіть спробував згадати, чи не залишив її вдома. Але морквинки не було ніде. Ой-ой-ой, що ж тепер робити? Забідкався Вухастик. Як же я міг загубити свою найулюбленішу морквинку? Зайчик був дуже засмучений. Він продовжив бігати лісом, запитуючи у всіх звірів. «Їжачку, ти не бачив мою морквину?» – питав він.
Ні, не бачив, Вухастику.
Відповів їжачок, покачавши головою. «Білочко, ти часом не знаходила мою морквину?» – запитав зайчик у білочки, що гризла горішки.
На жаль, ні, не бачила.
Відповіла білочка, підстрибуючи на гілці. Вухастик вже зовсім зневірився і мало не заплакав, але раптом йому спало на думку. «Стривай! А може, я залишив її у своєму рюкзачку?» Вухастик швидко сів на пеньочок, відкрив рюкзак і почав уважно його оглядати. І ось вона, його улюблена морквина, лежала на самому дні рюкзака, акуратно загорнута у серветку. «Ой, який же я розсіяний!» – вигукнув Вухастик, усміхаючись. «Вона весь час була зі мною!» Він був дуже радий, що морквинка знайшлася. Але ще більше він зрозумів, що треба бути уважнішим і запам'ятовувати, куди кладеш свої улюблені речі. Відтоді зайчик завжди стежив за своїми речами і більше ніколи не губив морквинку. І коли друзі запитували, як йому вдалося так швидко знайти втрату, Вухастик із посмішкою відповідав:
Просто треба бути уважним і не поспішати.
Ось так Вухастик навчився цінувати порядок і уважність, а його морквинка завжди була поруч.